Доброго дня! Мені в руки попав іспанський каменеріз плиткоріз з довжиною різки один метр двадцять сантиметрів. Дуже коротко про нього розповім. Як на мене, головною рисою цього каменерізу є надійність. Є каретка, яка рухається по ось такій залізній направляючій. Направляюча міцна, вироботка направляюча мінімальна, немає вироботки, тільки трошки-трошки тут навіть просто сліди є від підшипників, які залишаються. Тут, і, тут їх аж десять штук, тому воно гарантує плавний різ як по прямій, і так і під кутом сорок п'ять градусів. Е, обладнаний двигуном два і два кіловата, іспанським двигуном, якого вистачить для різки любих матеріалів, в тому числі і мармуру, в тому числі і граніту, е, любої товщини. Е, е, особливості є те, що двигун піднімається. Тут є три положення для різних, скажімо так, матеріалів, для різної товщини матеріалу. Особ... Ну, звісно, двигун погружний, можна його фіксувати на любій висоті, можна працювати як, як з погруженням. Дуже плавно рухається. Ну, як на мене, то есть у мене головна його особливість – це надійність. І ще раз надійність. Дуже цікаво організована подача води. Бачите, як шлангочки і подається вода. Дуже потужний насос стоїть Батіпав, який на висоту два з половиною метра піднімає воду. Все, що ви бачите, все тут потужно. Все міцне, все для роботи з, з тяжкими матеріалами. Дуже широка сама стіл. Є регулювання подачі води. Що у нас всередині? Всередині у нас дуже широкі шайбочки, що не дають диску вигинатися. Ставляться диски, я так розумію, триста п'ятдесят і чотириста. Дуже міцна, дуже міцний транспортир, скажімо так, який вам не погнеться від цих тяжких матеріалів, з якими ви працюєте. Дуже просто знімається для того, щоб чистити від бруду, а тут бруду для різки таких матеріалів дуже багато буде. Це направляюча. Ви її знімаєте і даєте доступ, щоб прочистити. Все просто зроблено.
Але в простоті і цікавість цього плиткорізу, каменерізу. Чому я його рахую, це плиткоріз каменеріз? Тому що він здатний, для цього, що можна ставити менший круг, різати і плитку без сколів, і керамограніт без сколів різати. Але ж він, скажімо так, призначений для більш товстих і міцних матеріалів. Звісно, є кнопка запуску. Звісно, є ось так вона під'єднується. Так, попробуємо. Нічого не мішає. Давайте попробуємо, попробуємо включити. Ну, якщо ви чуєте, дуже тихенько, дуже плавно працює. Немає в мене претензій і до цього. Ну ось, в принципі, дуже коротко. Ніжки, звісно, знімаються. Вони на таких товстих опорах стоять. Ну, а так більш нема що і сказати. Кут сорок п'ять, звісно, він також лягає. Ось дуже коротко про цей каменеріз. Так що звертайтесь. До побачення.